На гарячий напрямок фронту для бійців «Червоної калини» тридцять п'ятий ліцей купив позашляховик. Він присягнувся підтримувати українців і, ризикуючи життям, привозить з Німеччини допомогу як військовим, так і цивільним. Про вінничан, які рятували євреїв в часи Другої світової. Україна серед світових лідерів за кількістю праведників народів світу. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Інформаційну картину дня вже підготували мої колеги. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Дякую, що ви з нами. Б'ють по прифронтових територіях та атакують країну з неба. Окупанти продовжують крити вогнем мирні українські міста. Важкі бої тривають на Харківщині. Людей, чиї домівки під прямим ворожим вогнем, екстрено евакуюють. А вночі під загрозою атаки ворожими Б П Л А було вісім регіонів. Деталі про наслідки обстрілів у сюжеті.
Це Харківщина. Під звуки вибухів бійці Де Ес Ен Ес евакуюють людей з прифронтового села.
Давайте, обережно, виходимо потроху. Все буде нормально, не переживайте.
Люди вимушені покидати власні домівки через бої на фронті. Під обстрілами залишають все нажите за роки. Найнеобхідніше ховають у кілька сумок, тікають самі і рятують своїх чотирилапих улюбленців. Евакуювали на більш безпечні території вже більше семи з половиною тисяч людей. З них майже шістсот – діти. Окупанти продовжують застосовувати проти цивільних всі види озброєння, констатує начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Внаслідок бойових дій загинули двоє людей.
Ворог продовжує обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру. Ми наразі концентруємося над Вовчанськом і населені пункти, які прилеглі до нього, оскільки вони дійсно вже, тобто, потрапляють під прямі там обстріли ворога. Північ території так само, Липецький напрямок, це Циркунівський напрямок, ну це тисячі людей.
Не припиняють окупанти й атакувати країну з неба. В ніч на чотирнадцяте травня армія Р Ф випустила вісімнадцять ударних дронів та балістичну ракету. Сили протиповітряної оборони працювали в Київській, Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Херсонській та Хмельницькій областях. Усі ворожі цілі знищили. А з самого ранку під артилерійський вогонь потрапив і Нікополь. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Ще один отримав осколкові поранення. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал «Віта».
Чергову допомогу передали вінницькі школярі для захисників. За запитом «Червоної калини» ліцей номер тридцять п'ять придбав позашляховик, який буде допомагати бійцям на одному із найгарячіших напрямків. Як учням вдалося зібрати понад необхідну суму в сюжеті Катерини Соколюк.
Позашляховик для Зе Ес У. Учні Вінницького ліцею номер тридцять п'ять зібрали понад двісті тисяч гривень і придбали автівку для «Червоної калини». Впродовж квітня проводили благодійні акції, аби виручити якомога більше грошей.
Ми приносили різні смаколики, які відправлялися на підтримку Збройних сил. Ми організовували різні майстер-класи, де учні малювали малюнки, клеїли щось, робили власноруч. Ось також ми робили саме, ну, власне ярмарку, там, де продавали продукти і збирали кошти.
Із проханням допомогти у заклад звернулися волонтери чотирнадцятої штурмової бригади на початку весни.
Щоб це був обов'язково повний привод, щоб ця машина могла пройти там, де, скажімо, по будь-якому, по будь-якій дорозі. От. І вона могла виконувати, дуже бути багатофункціональною, тобто вона може бути використана для багатьох потреб саме в зоні бойових дій.
Близько десяти днів тривав пошук потрібного позашляховика. Знайшли його у Польщі, і вже за кілька тижнів машина була у Вінниці. Вона відповідає усім запитам військових і закриє потреби бійців у гарячих точках.
Він може використовуватися за багатьма напрямками, починаючи від евакуації поранених і, і закінчуючи доставкою, доставкою штурмових груп, підрозділів Б П Л А. Тому що цей, цей транспортний засіб, він дуже себе зарекомендував, він дуже прохідний і, і дуже багато, я думаю, що він зробить корисного.
У багажник школярі склали десятки коробок зі смаколиками, а ще подарували малюнки військовим. У ліцеї щоденно працюють, аби частіше відправляти допомогу нашим захисникам.
Наш заклад, крім цього, також плете сітки, робить окопні свічки і плануємо надалі ще також закупити дрони для наших захисників і проводити ще благодійні акції для, для потреби наших військових.
Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Із тринадцятим візитом до Вінниці приїхав німецький волонтер Гельмут Діфенбах. Чоловік раніше допомагав дитячим будинкам та пансіонатам в Північній Кореї, а від початку Великої війни привозить гуманітарну допомогу в Україну. З чим прибув до українців цього разу, знає Анастасія Ракоїд.
Гельмут Діфенбах – волонтер з Німеччини, котрий з початку повномасштабного вторгнення почав допомагати українцям. Чоловік в минулому мав наркозалежність, а коли вилікувався, вирішив присвятити своє життя волонтерству.
Коли почалася війна, у нас в Берлін на центральну станцію приїхало дуже багато українців.
When the war broke out, so we had a short visit at the Berlin Central Station, and we saw the thousands of refugees coming in our city.
Ми побачили тисячі біженців, які приїхали в Берлін. Я бачив сльози на очах жінок і старих, в очах дітей, і ми вирішили, що треба щось робити.
And I saw the tears in the eyes of the ladies and the, the fear in the children. And so we decided we have to do something.
Раніше чоловік їздив до Північної Кореї, допомагав дітям-сиротам та людям похилого віку. А вже два роки волонтер з командою привозить гуманітарну допомогу в Україну. Під час третього візиту чоловік познайомився з Вінницькою єврейською месіанською громадою.
Він мало кого тут знав, майже нікого, і він просто їхав в Київ до якогось знайомого і мав на меті заночувати у Вінниці. І ось таким чином ми познайомилися, розговорилися, ми йому розповіли про свою роботу.
Відтоді громада надає списки необхідного, а німецькі друзі постачають допомогу. Відвозив вантаж волонтер і в напрямку Оріхового українським військовим.
We recognize that they need our, our emotional, our spiritual uh, help and support.
І тоді я усвідомив, наскільки вони потребують духовну та матеріальну підтримку, і в першу чергу, наскільки їм там потрібна наша присутність.
And that we say, uh, we like, you have our attendance.
Я особисто від себе сказав військовим, що я вдячний, що вони в першу чергу борються там за свою країну, за своїх дітей, і також, так як я німець, я подякував їм за те, що вони борються за свободу Європи.
I say to the soldiers, thank you, because I know you fight for your own family, for your country, but you also fight for us and for our freedom in Europe.
Під час своїх поїздок у невеличкий трейлер команда намагається вмістити максимум речей – повербанки, ліхтарі, газові балони, їжу, медикаменти і навіть книги. Усе це передають як на фронт, так і в реабілітаційні центри.
Yes, when the war broke out, so we had a short visit at the Berlin Central Station, and we saw the thousands of refugees coming in our city.
Інколи я відчуваю, що це дуже мало в порівнянні з тим, яка є потреба. Але коли ти бачиш очі людей, обличчя старих жінок, які отримують це, моє серце наповнюється радістю.
And I saw the tears in the eyes of the ladies and the
Наразі це його тринадцята поїздка в Україну, але далеко не остання. Чоловік присягнувся підтримувати українців впродовж наступних п'яти років. Анастасія Ракоїд, Юрій Добровольський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Під час Голокосту Україна втратила півтора мільйони євреїв. Це чверть від всіх загиблих в Європі. чотирнадцятого травня в нашій державі відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Держава Ізраїль відзначила дві тисячі шістсот дев'яносто одного українця званням «Праведник народів світу». Про це йдеться в інформації Ізраїльського національного меморіалу Голокосту Яд Вашем. Україна посідає четверте місце серед світових держав після Польщі, Нідерландів і Франції за кількістю людей, удостоєних такого звання. Праведниками народів світу прийнято вважати осіб, які за своєю національністю не були євреями, але з ризиком для свого життя рятували їх. Праведникам народів світу вручають іменну медаль та почесний сертифікат. За законом ці люди отримують почесне громадянство Ізраїлю, а у випадку їхньої смерті – пам'ятне громадянство.
Про праведників світу і про те, якою ціною українцям давався порятунок євреїв, ми говоримо із заступником директора з виставкової роботи музею Вінниця Євгенієм Сафар'янсом. Пане Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо про страшне слово «Голокост» і про те, як з'явились праведники світу.
Голокост – це трагедія, яка була вчинена в роки Другої світової війни нацистами. Це масовий геноцид проти євреїв, переважно іудеїв, але в тому числі і іудеїв, і євреїв, які сповідували, власне, там були атеїстами, християнами. Фактично це було тотальне масове винищення євреїв. Вчинене воно було на території Східної Європи переважно. Власне, загинуло за такими абстрактними підрахунками близько шести мільйонів євреїв під час Другої світової війни в результаті політики Голокосту. З них півтора мільйони на території України. Тобто Україна стала от цією кривавою землею, де якраз це жахіття відбувалося. Причин цьому багато, тому що Україна фактично була окупованою територією ще до приходу нацистів, і тут багато злочинів було вчинено ще й радянською владою, також масові репресії і знищення людей вчинялися. І нацисти, коли прийшли на ці землі, вони не цінували життя місцевого населення, в тому числі і євреїв, на жаль. Власне, після Другої світової війни вже в, на території держави Ізраїль в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був створений меморіальний центр катастрофи і геройства Яд Вашем, який досліджує якраз Голокост, займається вшануванням пам'яті жертв Голокосту і вшануванням пам'яті героїв, які рятували євреїв під час нацистської окупації, під час Голокосту. Їх назвали праведниками народів світу. Власне, з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вже нагороджуються праведники народів світу. І в Україні цією нагородою відзначено близько двох тисяч сімсот праведників народів світу.
Але це ж не всі праведники. Дійсно, про багатьох немає відомостей.
Саме так. Тобто були визначені спеціальні критерії, згідно з якими ця чи інша людина може отримати звання праведник народів світу. І не всі люди, про яких відомо, що вони рятували євреїв, можуть, мають право бути відзначені цією нагородою. Тому ще також було запроваджено дві інші нагороди. В Україні це праведник України і праведник Бабиного Яру. І праведниками України вважаються понад три тисячі вісімсот українців, праведниками Бабиного Яру понад шістсот.
Рятувати євреїв в такий складний час, який був і для українців, наскільки то було небезпечно?
То було дуже небезпечно, тому що люди, які рятували євреїв, могли так, вони так само наражалися на небезпеку, їх так само могли або запроторити до концентраційного табору, або і знищити. Тому фактично люди ризикували власними життями і життями власних родин, власних дітей. І це було дуже сильно вкрай небезпечно. Саме тому цілком закономірно, що сучасна держава Ізраїль намагається максимально вшанувати цих героїв і відзначити їх таким титулом, як праведник народів світу.
Згадаємо, можливо, одну кілька історій саме вінницьких родин, які рятували євреїв.
Родин з Вінниччини, які є праведниками народів світу, їх нараховується понад шістсот тридцять. Тобто, якщо брати загальну кількість праведників народів світу в Україні, це дуже велика кількість. В відсотковому співвідношенні, якщо враховувати, скільки на території Вінниччини проживає людей. І, до речі, на Вінниччині фактично з Вінниччини і почався процес пошуку праведників народів світу. Справа в тому, що в радянські часи фактично радянська влада не дуже дозволяла цим займатися. І вже, власне, наприкінці вісімдесятих із проголошенням незалежності України фактично почали шукати праведників народів світу і виявляти їх, і відзначати, нагороджувати їх цим званням. Варто згадати про Лідію Кушабу і Тамару Білко, які врятували Галину Писаревську від загибелі. Фактично її знайшли документи, загублені іншою дівчинкою, українкою, її ровесницею, передали їй, і по цих документах, ну, фактично їй вдалося вижити. Її вивезли, в, якщо не помиляюся, в остарбайтером до Німеччини, але вона вижила і пережила Другу світову війну.
Радянський Союз про ось таких людей намагався не говорити і не підіймати це питання. Чому?
Тому що цей контекст, ну, по-перше, для Радянського Союзу всі люди, які опинилися в окупації, вони вважалися фактично зрадниками, вони вважалися злочинцями, і потім після війни фактично кожну людину, яка перебувала в окупації, їх перевіряли. Багато хто потрапив, на жаль, до концентраційних таборів вже радянських, причому незаслужено. А ті, хто навіть не потрапили до концентраційних таборів, вони вважалися в Радянському Союзі людьми другого сорту, на жаль, впродовж майже всього їхнього життя. І, власне, для радянської влади, для радянської ідеології праведники народів світу, люди, які рятували євреїв, вони не мали якогось такого особливого значення, тому що принциповим для радянської влади було саме не порятунок євреїв, а порятунок загалом, там, наприклад, радянських громадян або прояв героїзму заради радянської влади, заради Сталіна. Тобто були інші критерії. І саме тому не було, не акцентували увагу на, саме на праведниках народів світу і саме на порятунку євреїв і на Голокості.
Дякую вам за змістовну розмову і за те, що підіймаєте важкі сторінки історії.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, в студії телеканалу «Віта» про праведників народів світу ми говорили з заступником директора з виставкової роботи музею Вінниця Євгенієм Сафар'янсом. Ну а ми продовжуємо. Далі у випуску. Гроші на розвиток тваринництва, на яку підтримку від вінницької влади та ООН можуть розраховувати місцеві фермери. Із фасаду колишнього лялькового театру знімають казкову декоративну майоліку. У аквапарк запросили дітей військових, В П О та особливу малечу. Європейський Союз остаточно схвалив торговельний безвіз для України. Це рішення передбачає безмитну та безкоштовну торгівлю для вітчизняного виробника у Європі ще на рік. Натомість в Україні за підтримки ООН запустили проєкт, ціллю якого є сприяння сталому тваринництву. На яку підтримку можуть розраховувати фермери Вінниччини від місцевої влади та ООН, дивіться далі у сюжеті.
Зібралися за круглим столом, щоб обговорити питання сталого тваринництва та перспективи розвитку цієї галузі. Участь у вінницькому воркшопі, що відбувся у межах міжнародного проєкту програми розвитку ООН ГІФ, взяли близько ста фермерів, які прибули на захід як особисто, так і доєдналися онлайн. Проєкт сприяння сталого тваринництва та збереження екосистеми на півночі України передбачає створення моделі екологічно свідомої продовольчої системи.
Для нас дуже важливо допомогти саме маленьким фермерам і допомогти людям розвивати свої господарські практики саме в сталому розвитку, тому що весь цивілізований світ, він рухається до сталого розвитку, і ми стоїмо на порозі вступу до Є С, і для цього дуже важливо берегти баланс, баланс в збереженні довкілля, баланс в тваринництві і баланс в своєму господарюванні. Це про те, як гідно жити на своїй землі.
На допомогу місцевої влади фермери Вінниччини можуть розраховувати завдяки програмі розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Завданнями проєкту програми розвитку ООН ГІФ є наступні кроки.
Цей проект має створити пасовище, захистити ці земельні ділянки, створити місце для випасання відповідно худоби, Підтримати людей, які мають ідею розвитку тваринництва, саме щоб це стати поштовхом фінансовим для зростання поголів'я ВРХ.
За період незалежності поголів'я великої рогатої худоби в Україні зменшилося у понад десять разів. Суттєво скоротилося і птахівництво. Та зараз українські фермери прагнуть не лише зупинити спад, але й шукають шляхи розвитку вітчизняного тваринництва. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
сорокавосьмирічний мешканець Могилів-Подільського району незаконно придбав сім кілограмів наркотичної речовини альфа-пі ві пі, щоб потім його перепродати. Поліцейські з'ясували, що підозрюваний отримав товар поштою та зберігав його у себе вдома. дванадцятого травня правопорушника затримали. Загальна роздрібна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку понад три мільйона гривень. За такий злочин передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Піротехніки з Вінниччини продовжують розміновувати деокуповану територію Херсонщини. Наразі там працюють дев'ять надзвичайників з групи механізованого розмінування та спеціальних вибухових робіт. Вони обстежують потенційно небезпечні ділянки за допомогою двох роботизованих систем. Щодня сапери перевіряють та розміновують близько одного гектара територій. Раніше ляльковий театр, а в майбутньому ветеранський простір. Приміщення, де до дві тисячі дев'ятнадцятого року проводили театральні вистави лялькарі, нині на ремонті, а з його фасаду демонтують казкові зображення. Без догляду декоративне панно довго б не проіснувало. Із фасаду колишнього лялькового театру знімають казкову декоративну майоліку. Вона тут з'явилась як прикраса і означення саме театрального закладу. Та він переїхав у нове просторе приміщення, і доглядати за казковими зображеннями, які з часом руйнуються, вже не було кому.
Після дев'ятнадцятого року ці косметичні ремонти припинилися, оскільки не було експлуатуючої організації, і з часом вони знову почали руйнуватися. Але відновлення – це вже не перший, ну, не первинний матеріал, обпечений під високою температурою в печах. Це гіпси, це шпаклівки, які з часом змиваються і показують ті дефекти, які з'явилися в процесі експлуатації.
Пустуюче нині приміщення в майбутньому стане осередком для роботи з військовими та їхніми родинами.
На сьогоднішній момент йдуть ремонтні роботи, пов'язані з створенням ветеранського простору, так званого ветеран-хабу.
Про автора керамічної майоліки відомостей поки не знайдено, каже головний архітектор. Саме панно робітники демонтують з максимальною обережністю. Кожну зняту плитку вкладають у повітряну бульбашкову плівку, щоб не пошкодити при транспортуванні.
Для вінничан цінно, що панно буде збереженим, і в майбутньому казкові малюнки знову прикрасять місто.
Це важливо для тих, хто корінні вінничани, хто провів своє дитинство, хто ходив в цей ляльковий театр, то вони це все пам'ятають. І думаю, це буде якби пам'ять для них. Ну, для мене особисто було би приємно все-таки, щоб воно залишилося на згадку.
Я думаю, що будь-що прикрасило б ці малюнки, думаю, так що було б доцільно це.
Та поки точного місця, в яке саме перенесеться композиція, не визначено. Пропозиції чекають від самих містян.
Повторна процедура ремонтажу буде передбачати певний етап реставраційних робіт. Говорю вкотре, що ми відкриті до всіх пропозицій. Можливо, у когось вже з'явилася ідея, як, яким коштом можна цю декоративну пластику відтворити в міському просторі, де його будуть спостерігати вінничани.
А поки плити передадуть на зберігання до фондів музею Вінниці. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». З'їжджали з гірок та плавали у басейні. Діти захисників та захисниць, В П О, діти-сироти та інші соціально вразливі категорії активно відпочивали в аквапарку. Можливість розважитись надає малечі координаційний гумштаб. Емоції дітей безцінні.
Дев'ятирічний Лев – переселенець з Луганщини. Для того, щоб легше адаптуватись до нового життя, разом із мамою хлопчик часто відвідує розважальні заходи. В аквапарку він вперше.
Оця от гірка. Я вже з'їжджав по жовтій, хочу тепер оцю червону. Я трохи щось раніше ото плавав, а зараз щось. Ну, треба трошки потренуватися, вже під кінець якісь навики хоч з'являться.
Переселенка Ганна до аквапарку прийшла з сином. Мати переконана, позитивні емоції допомагають дітям перезавантажитись та швидше вилікувати душевні рани.
Для діток це дуже класна змога відійти від всього того, що зараз проходить в нашій країні. Тобто, ну, максимум релаксу, заспокоєння. Ну, це, це дуже круто для діток. Я вважаю, що у діток, незважаючи ні на що, повинно бути дитинство.
Активності для малечі міжрегіональний координаційний гумштаб організовує постійно. Цього разу на розваги запросили хлопчиків та дівчаток віком від шести до дванадцяти років. До вже постійних відвідувачів долучилися і діти з інвалідністю.
Можливість для відпочинку двом групам дітей. Це тридцять дітей одна група, тридцять інша, з супроводжуючими особами. Це діти, перш за все, це діти захисників та захисниць, діти внутрішньо переміщених осіб.
Ось такі заходи допомагають їм відволіктися від тих проблем, і насправді ці проблеми є не дитячими. Це не перекриє той сум і той біль, який вони мають, але, як ви можете почути, які тут є звуки, радість, їхнє захоплення.
Влаштовувати оздоровчі та розважальні заходи для дітей гумштаб планує і надалі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це всі новини на сьогодні. Вже завтра очікуйте на свіжу інформаційну підбірку від журналістської команди телеканалу «Віта». З вами була я, Ірина Дідух. До зустрічі!